Мікробіом порожнини рота короля Річарда третього свідчить про серйозне захворювання ясен. Король і його мікробіом, що зубний камінь Річарда третього може розповісти нам про здоров'я та спосіб життя. Тартар. Не найприємніша тема для розмови, особливо якщо мова йде про зуби середньовічного короля. Але саме ця тверда табличка, що застрягла між зубами Річарда третього, дає нам дивовижну та несподівану можливість зазирнути в минуле, дізнатися більше про здоров'я, спосіб життя та навіть можливі хвороби одного з найбільш суперечливих монархів в історії Англії. Нещодавнє дослідження вчених змогло виділити неймовірну кількість дезоксирибонуклеїнова кислота із зубного каменю Річарда третього, понад чотириста мільйонів послідовностей. Це величезна кількість інформації для археологічного контексту, що дозволяє вченим реконструювати мікробіом ротової порожнини короля та, як наслідок, робити припущення щодо його здоров'я. Мікробіом – це більше, ніж просто сукупність бактерій. Перш ніж переходити в деталі, важливо зрозуміти, що таке мікробіом. Це складна екосистема мікроорганізмів, які населяють наше тіло, в тому числі і ротову порожнину. Мікробіом відіграє ключову роль у травленні, імунітеті та навіть впливає на наш настрій. Склад мікробіома залежить від багатьох факторів, включаючи дієту, спосіб життя, генетику та навколишнє середовище. У випадку з Річардом третім вивчення його мікробіома дає нам можливість зазирнути в умови життя людини, яка жила в п'ятнадцятому столітті. Це не просто скупчення бактерій, а відображення його дієти, гігієнічних звичок і навіть соціального статусу. Пародонтит – загроза королю. Одним із найцікавіших і тривожних висновків дослідження є виявлення бактерій у мікробіомі Річарда третього Таннерела форзиція. Ця бактерія тісно пов'язана з пародонтитом, серйозним захворюванням ясен, яке може призвести до руйнування кісткової тканини, яка підтримує зуби, і навіть втрати зубів. Варто відзначити, що гігієна порожнини рота в п'ятнадцятому столітті була, м'яко кажучи, не на висоті. Та й сам Річард третій мав ознаки карієсу, що, безумовно, погіршувало ситуацію. Але це справді. У нього був пародонтит. Це питання, на яке поки що немає чіткої відповіді. Як фахівець у вивченні стародавніх хвороб, можу сказати, що наявність Таннерела форзиція в мікробіомі не має прямих доказів пародонтиту. Людина може бути колонізована патогенними бактеріями, але не відчувати жодних симптомів захворювання. І навпаки, інфекція може розвинутися навіть за відсутності цих бактерій. Дієта та спосіб життя, що говорять мікроби.
Хоча вчені не змогли повністю реконструювати дієту Річарда третього на основі аналізу дезоксирибонуклеїнова кислота, попередні дослідження його кісток показали, що він споживав багато немісцевого вина та диких тварин, риб і птахів, таких як лебеді та чаплі. Ці докази підтверджують те, що він належав до еліти і мав доступ до вишуканої їжі. Однак аналіз мікробіома міг би дати набагато більш повну картину його дієти. Наприклад, якби вчені змогли виділити дезоксирибонуклеїнова кислота рослини, вони могли б визначити, які фрукти та овочі він їв. Це дозволило б зрозуміти, наскільки різноманітним був його раціон і відповідав він рекомендаціям сучасних дієтологів. Соціальний статус і мікробіом – парадокс еліти. Одним із найдивовижніших висновків дослідження є те, що мікробіом Річарда третього був схожий на мікробіом звичайних людей того часу. Незважаючи на високий соціальний статус, подорожі та війни, його мікробіом нічим не відрізнявся від мікробіома його сучасників. Це свідчить про те, що представники еліти, незважаючи на екстравагантний спосіб життя, мали подібні мікробні штами, як і всі інші. Це підкреслює той факт, що мікробіом є складною екосистемою, яка формується під впливом багатьох факторів, включаючи генетику та навколишнє середовище. Що далі перспективи дослідження? Вивчення мікробіома Річарда третього – це лише початок. У майбутньому вчені зможуть використовувати більш просунуті методи аналізу дезоксирибонуклеїнова кислота, щоб отримати ще більше інформації про його здоров'я та спосіб життя. Наприклад, вони зможуть виділяти дезоксирибонуклеїнова кислота рослин і тварин, щоб реконструювати їх раціон. Вони зможуть визначити, які ліки він приймав і якими захворюваннями хворів. Вони зможуть порівняти його мікробіом з мікробіомом інших людей у той час, щоб виявити відмінності та подібності. Особистий досвід і думки. Як людина, яка вивчає історію медицини та стародавні хвороби, я вважаю це дослідження неймовірно важливим. Він демонструє, як сучасні технології дозволяють нам зазирнути в минуле та дізнатися більше про життя та здоров'я людей, які жили багато століть тому. Крім того, це підкреслює важливість вивчення мікробіому для розуміння здоров'я людини. Ми тільки починаємо усвідомлювати, наскільки складною та важливою є ця екосистема та як вона впливає на наш добробут. Висновок. Вивчення тартару Річарда третього – це унікальна можливість зазирнути в минуле та дізнатися більше про здоров'я та спосіб життя середньовічного короля. Це не лише захоплююча історія, але й важливий науковий внесок, який може допомогти нам краще зрозуміти роль мікробіома в здоров'ї людини.
Хоча ми ще не можемо з упевненістю сказати, чи страждав Річард третій на пародонтит, аналіз його мікробіома дає цінну інформацію про його дієту, спосіб життя та можливі захворювання. І хто знає, які ще таємниці ховає тартар цього суперечливого монарха.